Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Наш помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Та щойно була молебень.
І ми говоримо Небесна Сотня, а ми знаємо, що ця сотня – це не сотня, це багато більше. Ніхто з нас тоді не розумів, скільки буде жертв. І ми теж втратили нашого викладача. Ви знаєте, там в будинку є дошка, присвячена йому. Прекрасна людина. Перед ним життя, перед ним кар'єра. Перед ним мали, власне, ви стояти і слухати його лекції.